Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні п'ятнадцяте липня і поговоримо про одну достатньо ганебну історію, яка стосується Верховної Ради, Слуг народу і, власне, столиці України, міста Києва. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, коментарі, репост, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть, будь ласка, прямо зараз. Дякую. Отже, що ж такого відбулося? Ну, поки це не доведено до логічного завершення, але спроби вже були, і з великою ймовірністю ця спроба завтра буде реалізована. Слуги народу зараз готуються до внесення змін до бюджету. Власне, розглядалися ці різні законопроекти, які повинні були збільшити бюджет майже там на чотириста плюс чим-то мільярдів гривень на фінансування, звісно, Збройних сил України, але під цією історією слуги вирішили в черговий раз нанести удар по місцевому самоврядуванню. Причому цей удар, він абсолютно не прихований, він абсолютно прямий, я навіть би сказав, дуже-дуже-дуже тупий. Тупий в тому сенсі, що якось пояснити це, власне, достатньо складно з точки зору якоїсь логіки і взагалі необхідності. Отже, що відбулося? Бюджетний комітет Верховної Ради підтримав законопроект «Слуг народу» під дуже довгим номером, номер я називати не буду, за авторством Гришиної та Бондаренка. Цей проект, цей законопроект передбачає, що з першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року планується забрати десять відсотків податку на прибуток, який зазвичай йде в бюджет Києва, і перекинути його в резервний фонд державного бюджету. Це вісім мільярдів гривень. Ну, як ви розумієте, сума немаленька, і, звісно, на вісім мільярдів гривень можна багато чого купити, і їх можна на багато які речі витратити. Що цікаво, що цікаво, безпосередньо, безпосередньо, коли винесли цей великий законопроект стосовно змін до бюджету в сесійну залу, то його не внесли сьогодні в порядок денний, проголосувало тільки двісті одинадцять народних депутатів, тобто він не потрапив на розгляд, але будуть намагатися це, звісно, зробити завтра. І от що цікаво, деякі мажоритарники, власне, від «Слуги народу», в тому числі, які представляють Київ, в тому числі всіми нами відома Мар'яна Безугла, вони проголосували за те, щоб цей законопроект розглянути і у Києва гроші забрати. Ну, де тут взагалі логіка і навіть якась елементарна мораль. Зрозуміти дуже складно, тому що якщо ти все ж таки представляєш мажоритарний округ з Києва, то ти повинен в першу чергу відстоювати в тому числі інтереси цього округу, попри те, що ти народний депутат і начебто в цілому представляєш народ України. Але це не перший раз, коли безпосередньо «Слуги народу» голосують ну абсолютно не так, як би вони повинні це були робити, якби вони дійсно опікувалися інтересами безпосередньо своїх виборців. Просте питання, а на що взагалі Київ збирався ці вісім мільярдів витратити? Я розумію, якби ці гроші йшли, наприклад, на якісь умовні дороги. Хоча питаннями дорог, доріг, до речі, займається не Київ, а і взагалі не займаються органи місцевого самоврядування. Це теж достатньо централізована історія. А, чи може їх збиралися витратити, я не знаю, на е, ну, якісь популістичні кроки, типу обладнання парків, не знаю, прибудинкових територій, чи якісь інші такі речі, які ну, не є настільки актуальними під час повномасштабної війни. Ні, проблема в тому, проблема в тому, що за дивним збігом обставин цього року якраз від київської громади, від Києва, точно на таку суму, вісім мільярдів, була запланована підтримка Збройних сил України, яка носить назву е, «Захисник Києва». Є така відповідна програма, і цю програму, е, власне, Київ, як і багато інших міст України, обласних центрів, вони не перший раз запускають, вони шукають можливості виділяти значну частину своїх коштів, які йдуть в місцевий бюджет, на підтримку Зе Се У. Причому, я підкреслюю, це треба робити за відповідними програмами. Не можна просто так взяти гроші і передати їх на потреби армії, тому що до вас прийде Де Бе Ер. Це треба робити у відповідності до закону. І от в Києві була така програма, є така програма. За ці вісім мільярдів гривень що збиралися купити? Ну, забезпечити зв'язок, купити реби, дрони, автомобілі, амуніцію, надавати просто допомогу військовим. Тобто, грубо кажучи, це гроші киян, наші з вами гроші, хто живе в Києві, на допомогу Збройних сил України. Вони вже заплановані в міському бюджеті. І е, безпосередньо, безпосередньо вони повинні були піти на підтримку наших хлопців і дівчат, які захищають країну. І тут з'являється <laughs> така історія, що давайте ми е, фактично пограбуємо місто, заберемо ці вісім мільярдів, тому що, слухайте, я не бачу аргументів, чому їх повинні заводити в резервний, скажімо, фонд е, державного бюджету. От на що? На оборону? Так ці гроші і так витратяться на оборону, їх і так планують на оборону віддати. Але слуги ж це хочуть зробити, щоб все йшло, власне, від представників влади. Тобто ми забираємо у Києва, у Києва, типу, найбільший бюджет, значить, ми заберемо ці вісім мільярдів. Тут же ще є один дуже цікавий момент.
Багато дуже депутатів від «Слуги народу», народних депутатів, вони прекрасно розуміють, що ставлення до політичної сили Зеленського в Києві, м'яко кажучи, не дуже. Ну, м'яко кажучи, ми знаємо, що коли були останні місцеві вибори, слуги тут, ну, програли, причому тотально програли, давайте називати речі своїми іменами. І е, влада, звісно, намагається тепер взяти реванш, але яким чином? Ну, призначаючи своїх ставлеників там від президента на посаду очільників районних державних адміністрацій, створюючи цю військову цивільну адміністрацію, яка намагається постійно втручатися в питання місцевого самоврядування і перетягувати на себе якісь там ініціативи, хоча це не відноситься до її компетенції навіть згідно діючого законодавства. А зараз роблять ще примітивніше, тупіше і простіше. Ми забираємо гроші у столиці, виникають певні проблеми. Тобто логіка така: чим гірше в Києві, тим, ну, мабуть, як сподіваються представники «Слуг народу», у киян буде зростати роздратування по відношенню до мера Києва, до, ну, до міської взагалі влади, і вони будуть це якби виплескувати, будуть вимагати, щоб Київ віддавав більше грошей на підтримку Зе Се У, а не на якісь там інші речі, які стосуються, ну, існування міста як такого. Це дуже примітивна насправді схема, тому що питання тут взагалі не в Кличку. І я неодноразово казав, що у багатьох і киян, в тому числі, до нього достатньо специфічне ставлення, є дуже багато питань, які йому хочуть задати, але нема де діти правди. Київ, Київська міська рада, де, до речі, слуг дуже мало, і там рішення приймають інші якраз е, фракції, е, опозиційних переважно партій, які є в Верховній Раді. Так от, Київська міська рада, київська влада в цілому, вони є одним із абсолютних лідерів з точки виділення, з точки зору виділення коштів на підтримку Зе Се У. Київ це робить постійно і, ну, шукає будь-які можливості, щоб більшу частину цих коштів передавати, власне, нашим військовим. І суми там на мільярди, тобто на мільярди гривень, які столиця віддає. Плюс є вже конкретні бригади, я не буду їх зараз перераховувати, тому що кажуть, що у деяких з них потім навіть проблеми виникають, а навіщо вони цю допомогу приймають, але вони з двадцять другого року, з початку повномасштабного вторгнення, отримують регулярно в режимі нон-стоп від Києва дрони, е, машини, е, ну і безліч всього того, що, власне, місто може купити прямо чи опосередковано і передати безпосередньо е, їм. Що тут цікаво, е, є такі от нюанси, про це от зазначають деякі присутні на засіданні цього бюджетного навіть комітету. Е, авторами є «Слуги народу», але вони навіть не прийшли, власне, на засідання, не залучалися до цього навіть в онлайн якомусь там режимі. Чому? Тому що, ну, їм сказали, власне, це рішення якось там протиснути, от вони його подали, і далі тепер вони сподіваються, що просто проголосують в сесійній залі, і рішення буде прийнято. Сьогодні цей законопроект, як я вже сказав, до розгляду не потрапив, але не виключно, що завтра під шумок, пов'язаний з призначенням, точніше так, звільненням <laughs> ну, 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 цього нинішнього кабінету міністрів. Шмигаль вже сьогодні написав заяву на відставку, і ми завтра, звісно, це дуже детально будемо обговорювати в відео. Так от, е, вони сподіваються, що завтра під шумок можна буде таки винести на порядок денний і потім у столиці ці гроші забрати. Ще раз підкреслюю, без будь-яких аргументів. Тут ще проблема в тому, що це може бути певне прецедентне рішення, якщо прокатить, так би мовити, з Києвом, вони можуть це потім масштабувати на інші е, міста України і таким чином забирати всі ті гроші, які йдуть в місцевий, скажімо так, бюджет і які витрачаються на підтримку Збройних сил України. Розумієте, з одного боку, конкуренція за підтримку наших військових – це непогана історія. Але з іншого боку, ця конкуренція і спроби якомога більше допомогти, вони повинні бути, вона повинна бути чесною. Тобто вона повинна бути такою, що це не робиться за рахунок іншого. А коли ви в такий волюнтаристський спосіб забираєте ці гроші з київського бюджету, а потім будете розказувати, що ми знайшли додаткові кошти на Зе Се У і хваліть представників влади, тому що це виключно їхня заслуга, ну це фарисейство, тому що ви ці гроші взяли у місцевого самоврядування, які і так, і так були би витрачені, власне, на підтримку наших Збройних сил. Але тут от питання, хто це подасть, і, знаєте, це нагадує просто старий анекдот про те, чим щур відрізняється від морської свинки, виключно піаром. Тобто, за великим рахунком, одне і те ж саме створіння, але про, про морську свинку набагато більше гарних історій і образ зовсім інший, скажімо, там сформований. І тут точно така ж ситуація. Ми беремо гроші, які і так нам не належать, але їх типу подаємо від себе і кажемо, що ми такі молодці, ми їх знайшли. А те, що ви їх, по суті, забрали, вкрали, пограбували там столицю в даному конкретному випадку, ну це когось мало повинно цікавити. Ну і ще один момент, якщо хтось думає, що це виключно ініціатива там кількох народних депутатів від «Слуги народу», то, мабуть, вони дуже сильно помиляються. Як правило, за такими речами стоїть офіс президента, який, ну, посилив взагалі боротьбу з місцевим самоврядуванням. Я думаю, що ми теж окремо про це зробимо пару відео, бо і вони є вже відповідні відео на каналі, оскільки це велика дуже проблема, і ця проблема може потім нам е, відобразитися в контексті нашої європейської інтеграції, тому що європейці на ці питання дуже-дуже уважно дивляться. І, до речі, абсолютними, скажімо так, переможцями, давайте це так назвемо, е, тими, хто дійсно отримав якісь практичні наслідки е, після візиту в Рим на оцю конференцію з відбудови, були якраз представники місцевого самоврядування. В них е, вийшло набагато краще домовитися, і в них виходить набагато краще домовлятися з нашими західними партнерами щодо тієї підтримки, яку вони можуть надавати Україні, надавати конкретним містам з точки зору повоєнної відбудови і з точки зору протидії російській агресії, тому що місцевому самоврядуванню в Європі довіряють набагато більше, ніж центральній владі, навіть якщо ця влада на чолі країни, яка веде війну проти країни-агресора Російської Федерації. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, коментарі, репост, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!